Нормальна сексуальна функція чоловіка не гарантує, що в нього немає проблем з репродукцією. Оновлена статистика засмучує, бо 70% безпліддя через чоловічий чинник. І так, патологію сперми можна лікувати різноманітними методами в залежності від причини. У нашій клініці є всі надсучасні методи лікування чоловічого безпліддя, починаючи від оперативної хірургії, консервативної та терапії стовбуровими клітинами. На протязі свого життя кожна людина стикається з різноманітними хворобами. Клітини імунної системи та стовбурові клітини запам'ятовують ці хвороби, тобто мають пам'ять до них. У чому є перевага лікування клітинної терапії? Ці клітини наївні і вони не мають пам'яті попередніх захворювань людини і реагують дуже активно на будь-який СОС органу. Коли є якесь хронічне захворювання і наші клітини імунної системи вже не так реагують на цей хронічний процес, ці клітини латають цей орган, і це впливає на сперматогенез. У нашій клініці ми використовуємо усі методи, навіть цей метод лікування стовбуровими клітинами чоловічого безпліддя. Потрібна консультація, звертайтеся.